Добрий день, пані і панове. Сьогодні у нас понеділок, 15 червня, і нас чекає ще один напружений і цікавий день. Розпочнеться він з відвідання президентом України Петром Порошенко експозиції високотехнологічної продукції подвійного призначення. І сьогодні ж Арсеній Яценюк візьме участь у церемонії передачі автомобілів і оснащення для Державної прикордонної служби України, яку було надано, це обладнання було надано Європейським Союзом. Власне кажучи, обидві ці події є дуже важливими в контексті того, що ми зараз ведемо збройну боротьбу за власну незалежність з досить серйозним ворогом. Таким чином, оснащення наших збройних сил є питанням першочергової ваги. Сьогодні у нас відбудеться церемонія підписання угоди між урядом України та Японським агентством міжнародного співробітництва про проект модернізації Бортницької станції аерації. Ця подія була вже давно анонсована і, власне кажучи, вона цікава тим, що Бортницька станція аерації – це один з об'єктів, куди головним чином йдуть японські інвестиції. Ви знаєте, що японські інвестиції є серед найбільш масштабних, які взагалі отримує зараз наша країна і перевищують 1 мільярд доларів США. Таким чином, завдяки допомозі уряду Японії, Київ і Україна вирішать одну з дуже серйозних проблем, які пов'язані з забезпеченням життєдіяльності такого міста, як Київ. Немало важливо, сьогодні відбудеться прес-конференція міністра аграрної політики та продовольства Олексія Павленка на тему підсумки першого півріччя галузь в умовах неоголошеної війни. Зрозуміло, що, як і всі економічні галузі, зараз сфера сільського господарства знаходиться під тиском, але навіть незважаючи на ці складні умови, наші аграрії мають намір зібрати непоганий врожай, що, я так розумію, позначиться в тому числі на економічному добробуті всього нашого населення. Дисонансом до цієї події звучить прес-конференція, яку сьогодні будуть проводити Петро Симоненко і Наталя Вітренко. Це, відповідно, лідери Комуністичної і прогресивної соціалістичної партії України, які нещодавно оголосили про, власне, злиття. Ну, зусилля судової влади української щодо заборони Компартії поки що не мали успіху. Можливо, після цього злиття ці обидві сили, які займають, з моєї точки зору, суб'єктивної, суто антиукраїнські позиції, можливо, будуть якісь підстави для того, щоб притягнути їх до відповідальності.
З моєї точки зору, дуже цікава подія сьогоднішнього дня – це прес-конференція на тему «Нові правила в'їзду в Крим», яка відбудеться о 13-й годині за участю Ольги Скрипник, це голова громадянського об'єднання Центр громадянської освіти «Альменда». Взагалі, ця тема дуже цікава, тому що не тільки тому, що зараз в розпалі курортний сезон, який в черговий раз в Криму провалений, але тому що зараз дуже багато людей, в тому числі із континентальної України, із Криму, відчувають певні труднощі у спілкуванні один з одним. Це питання не стільки навіть відпочинку літнього, скільки контактів і спілкування між членами єдиних родин. Таким чином, ця гуманітарна ситуація, можливо, сьогодні набуде якихось нових акцентів під час цього брифінгу. Ну, власне кажучи, це, напевно, по подіях все, але серед оперативних подій, які нас будуть хвилювати сьогодні, це, безумовно, вчорашні заяви голови Служби безпеки Наливайченка, який, власне кажучи, вимушений був відкласти свій візит до США внаслідок того, що прокуратура викликала його на допит. Ми цю ситуацію будемо відстежувати уважно, тому що можна зрозуміти, що там відбувається досить цікава політична боротьба, в тому числі навколо цих питань. Єдине, що ми можемо зробити, це об'єктивно висвітлювати. Зокрема, сьогодні об 11 годині Наливайченко має з'явитися на допит в Генеральну прокуратуру і, безумовно, наш кореспондент буде працювати безпосередньо на місці події. Зрозуміло, що в центрі уваги у нас залишається ситуація в зоні АТО. Ви знаєте, що за минулу добу загинув, на жаль, один український військовослужбовець, багато людей отримали поранення. І в цілому бойовики здійснили близько 100 обстрілів українських позицій. В цьому контексті у нас виникла ще одна ситуація, зокрема, протягом вихідних за каналами Євроньюз, російської, правда, версії, пройшла фактично без жодних коментарів нередагована програма каналу Росія-1, де українські збройні сили звинувачувалися у обстрілах мирних кварталів. Власне кажучи, ми будемо сьогодні виходити на Раду українську з питань телебачення і радіомовлення і питати, яким чином такі сюжети корелюються з державною політикою України в сфері інформації, зокрема, яким чином регулюються відносини з таким каналом, як Євроньюз, щодо недопущення антиукраїнської пропаганди. Власне кажучи, в цьому є певна дуже серйозна деталь така, що бойовики зараз продовжують обстрілювати українські позиції, розміщують свою зброю, в тому числі важку зброю, це важкі гаубиці і системи реактивного вогню, безпосередньо у житлових кварталах. Ми будемо намагатися сьогодні взяти певні коментарі у нашого Генерального штабу стосовно того, яким чином бойовики здійснюють свої атаки на українські сили і які обмеження існують у українців в тому, щоб відповідати на такі атаки, якщо це пов'язано з ризиком для <clears throat> місцевого населення. Зрозуміло, що ми продовжуємо відстежувати ситуацію навколо пожежі поблизу Василькова. Є інформація така, що пожежа вичерпує сама себе, продовжується відкачка палива звідти. Але зараз на перший план виходять перше питання упередження подібного роду ситуацій. І по-друге, це питання екологічних наслідків, які ця пожежа може мати для довкілля і, зокрема, для киян і мешканців селищ навколо столиці. Зрозуміло також, що ми будемо сьогодні підтримувати зв'язок з Державною службою з надзвичайних ситуацій стосовно того, щоб з'ясувати конкретні параметри допомоги, яку, можливо, Україна буде надавати братній Грузії після повені, яка зруйнувала значну частину інфраструктури в столиці Тбілісі і, власне кажучи, призвела до людських втрат. Сьогодні, як ми знаємо, оголошено траур в Грузії, тож ми відчуваємо скорботу разом з нашими грузинськими братами. Це, власне кажучи, головні події. Будемо сподіватися, що сьогодні протягом дня будуть не тільки сумні, але й добрі новини, які ми також будемо розміщувати на наших стрічках. Дякую.